Що потрібно зробити в першу шлюбну ніч, щоб не забруднити простирадла? Вимити ноги. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В аптеку заходить дівчина в норковій шубі. Фармацевт. Пані, ви щось хотіли? У відповідь дівчина відкриває поле шуби, під якою нічого немає, і каже: Розумієте, я вже місяць не бачила чоловіка. Розумію. Ось візьміть, будь ласка, очні краплі. Один чоловік зробив операцію для омолодження. Ну, треба походити, попитати народ, чи помолодшав я. Вийшов, іде, задоволений такий, підійшов до зупинки. Дівчино, як ви гадаєте, скільки мені років? Ну, думаю, двадцять сім. Ні, ви помиляєтесь, мені сорок два. Прийшов він у бар. Скільки мені років? Запитує він у людей біля барної стійки. Тридцять два? Тридцять? Двадцять дев'ять? Почали казати свої версії відвідувачі бару. Ні-ні-ні, мені сорок два. Повернувся чоловік до зупинки, задоволений собою. Бачить, жіночка поважного віку стоїть. Доброго дня, пані. Як думаєте, скільки мені років? У мене, синку, зір уже не дуже, давай я тебе там помацаю і відразу визначу. Но мужчині цікаво стало, як це так там помацає і визначить. І погодився. Мацає хвилину, мне другу, зрештою каже, тобі сорок два роки. Ой, а як ви дізналися? Здивувався мужчина. У барі почула. Лікарю, я хотів би видалити зуб під наркозом. Так, звісно, це можливо. Проходьте, сідайте в крісло. Пацієнт сідає, але потім встає, дістає гаманець і рахує гроші. Не турбуйтеся, ви зможете оплатити після проведення процедури. Вибачте, але я вважаю за краще перерахувати гроші до наркозу.